Ребятки, ви на дієті. Хочуть їсти, але ж саме велика, знаєте, складність і проблема маленьких поросят, особливо при відлученні, це їхнє обжорство. Якби не їхнє обжорство, все би було взагалі супер. А так приходиться їм дозовано, помаленьку давати, щоб не було в них проносу, щоб не було в них ну, проблем з шлунково, шлунковою цією системою. Ну, ось так проходить у нас відлучення. Це лампа, два коврики. Коврики нагріваються приблизно до температури тридцять п'ять-сорок градусів. Це їм достатньо для того, щоб бути в теплі, щоб не, не було зупинки росту. Це вони трошки себе погризли, бачите, ми їх обробляли. В них тут, вони тут виясняють, хто з них тут главний герой. Кал в них нормальний, густий, проносу нема. Ну, але це другий день відлучення, так що, так що ще наблюдаємо. Наблюдаємо, я думаю, що тиждень часу, і ми... Це буде означати, якщо тиждень часу нічого нема, це буде означати, що ми пройшли всі самі такі, ну, небезпечні моменти. Так що це у нас в'єтнамські поросятка. Ось. В'єтнамські поросятка, вони тут є і дівчата, і кабанчики. Більше кабанчиків. Дівчатка хороші, такі на плем'я підійдуть непогано, кому буде потрібно, то дзвоніть. А наразі в нас триває процес відлучення і вже потім буде їхня продажа. З цієї, з цих двох ліній, тут дві лінії у нас, з цих двох ліній ми е, віддаємо сто відсотків, собі не лишаємо нічого, тому що ми обновляємо лінії, обновляємо кров. Так що ці лінії в нас не залишаться, вони будуть продані повністю. Тут п'ятнадцять поросяток. Вони будуть повністю продані, а ми взяли вже з інших ліній, привезли і з-під Києва, там з Білої Церкви, і з-під Вінниці, дві, дві нові лінії, і будемо обновлювати кров наших в'єтнамських поросяток. Тому така от історія. Всім добра, Україна перемагає, Україна переможе, з нами Бог, з нами правда. Ми на своїй землі, все буде, слава Богу.